Пожежа на центральному ринку Луцька виникла через коротке замикання подовжувачів до холодильних камер, розповів телефоном начальник дослідно-випробувальної лабораторії Де Ес Ен Ес в області Петро Поліщук.
Використовувалася тимчасова електромережа подовжувачів. До неї були увімкнені морозильні камери часів Ес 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 Ер. Вони споживають дуже багато струму, а переноски не є якісними. Подовжувачі були прокладені з порушеннями. Були горючі ящики, дерев'яні піддони, по них складені подовжувачі. В даному місці було знайдено залишки електромережі із ознаками короткому замикання.
Нагадаємо, пожежа на центральному ринку Луцька спалахнула після першої години ночі п'ятнадцятого грудня минулого року. Тоді рятувальник Руслан Безека сказав, що вогонь знищив майно на площі чотириста метрів квадратних. Справу розслідує поліція.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. На місці працювали правоохоронці, зробили детальний огляд місця події. Також було вилучено відео з камер спостереження, його переглянули, жодних сторонніх осіб на відео не виявлено. Також проведено ряд необхідних експертиз. Ще досудове розслідування триває, з'ясовуються усі деталі цієї пригоди.